Жителі цих будинків пережили неабиякий стрес у понеділок близько сьомої вечора. У їхньому дворі вибухнула граната. Мешканці кажуть, кинув її сусід. Він не так давно живе в цьому будинку. Молодий чоловік втратив на війні обидві ноги, пересувається на візку. Люди розповідають, на небезпеку він наражає сусідів уже не вперше. Раніше були погрози і стрілянина, тепер граната.
Люди были вот на площадке, гуляли с детьми, женщины, вызвали полицию.
Люди були на майданчику, гуляли з дітьми. Жінки викликали поліцію.
Выехала полиция.
Приїхали поліцейські, а він виїхав на візку, каже, то не я.
И он выехал, говорит, ну это же опять и сарафанное радио.
А що поліція? Що вони йому зроблять?
Говорят, там на, на паренек на инвалидной коляске где-то без ног.
Кажуть, хлопчина їздить на інвалідному візку, він без ніг, кажуть, на нього військовий.
Говорят, на нього військовий.
Вибух сам я чув, з балкону виглянув, у мене саме на той бік виходить.
Вибух сам чув, да.
Там пил стояв, дим.
Наступил на снаряд,
Він наступив на снаряд, чи на міну, чи на гранату, врятували його з того світу. Сам розповідав такі речі.
Ветерану років двадцять п'ять двадцять сім. Сюди він заселився у січні цього року. Відтоді, кажуть мешканці, тут не вщухають погрози. Тепер же і реальна небезпека. Це вирва, яку залишила граната. Голова О С Б Б показує побите снарядом скло на вікнах та балконах, сліди від уламків на гаражах поряд з будинком.
Был сильный взрыв.
Був сильний вибух. Від вибуху пішов пил. Викликали поліцію. З ним розмовляли, хто це зробив. Не хоче зізнаватися, що це він. Потім, коли я пішла перевірити машину, побачила, це мій гараж. Там теж є осколки. Потім побачили вирву. Люди прийшли, сказали, що у них вікна побиті. Є дірки, фото є. Ми надсилали це все слідчій групі.
Дивом люди того вечора не постраждали, втім тепер тривожаться за своє життя.
А не дай Бог кинув би в ту сторону на дітей. Це треба чи в центр реабілітаційний якийсь, чи куди його ж відправити. Ну, бо це ж, знаєте, велика небезпека.
Небезпека велика.
Тим більше майданчик дитячий. От йому щось станеться з головою, і він кине туди гранату, і тоді що будемо робити? І хто відповідальний буде?
Ми вже визивали не раз.
Ми вже викликали не раз і дільничного, і поліцію, адже він тут влаштовував стрілянину. Тут діти бігають, гуляють. Не раз буває, коли він в такому неадекватному стані. Він кричить з балкону: «Я вас застрелю, вб'ю».
Постійно то якісь крики, якісь розборки. Стріляв з пістолета і у вікна, і з балкону, і з лоджії, в нього квартира і на той, і на інший бік виходить. І потім і з ножом, з ножем кидався там він, от до нього хто приходить, якийсь там йому хтось допомагає, хлопчинка ходить йому там поприбирати, або ще продукти може які принести.
І ну, взагалі просто, я ж кажу, ми спокій втратили. Він отримує ліки сильно діючі, і плюс алкоголь йому просто пити не можна. Він тоді стає просто невміняємий. Він тоді на всіх кричить, на всіх кидається, матюки, погрожує, що я вас тут підірву, я тут пригоню машину, вас всіх тут заберуть на війну, мобілізують, і просто я і дом підірву. Ми боїмося за своє здоров'я.
У поліції небагатослівно коментують пригоду.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вибухнув предмет, схожий на гранату. Наразі його походження встановлюється, особа причетного встановлена. Вказана подія зареєстрована, обставини з'ясовуються.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.